Будьте готові, підривають мост, і ми виходимо вперед.
24 лютого 2022 року близько 7 години ранку Сили оборони підірвали завчасно замінований міст, щоб затримати просування противника.
Дана ділянка дорога проходить напряму, можна сказати, до міста Чернігів та міста Київ. Вона є найкоротшим шляхом до нашої столиці із Білорусі, як до Чернігова, так і до Києва. Тут звідси, якщо брати, до Києва близько 170-180 кілометрів. Тобто це найкоротший шлях. І, скажімо так, заздалегідь ми до цього готувались, можна так сказати, і для того, щоб не допустити їхнього проходу на Чернігів та на Київ, з цієї території здійснився підрив моста.
Підрив здійснювався за 600 метрів до моста. Прикордонник зі 105-го загону розповів, що під час здійснення підриву ворожих обстрілів і техніки на українсько-білоруській ділянці не було.
Всі ми знаємо, що поблизу, ну, скажімо так, нашої ділянки державного кордону, ділянки відповідальності нашого підрозділу, ворожа ні техніка, ні піхота не пройшла. Всі, які проходили, вже вони пройшли безпосередньо, ну, всі знаємо, з Російської Федерації. Ми їх тут не спостерігали, ми зайняли тут оборону, тримали оборону до тих пір, поки ворог уже не підкрадався з Російської Федерації, скажімо так, ближче з правої сторони нашої. Тоді ми спільно з силами оборони зайняли, скажімо так, одну суцільну лінію оборони міста Чернігів.
Після того, як наші захисники відбили атаку російської армії в Чернігівській області, на кордоні з Білоруссю протягом 2 років не було жодних провокацій. Попри зруйнований міст, що ускладнює підступ ворога, наші військові продовжують забезпечувати оборону вздовж кордону та контролювати дії ворожих сил.